Що сьогодні Т Ц К діє не в рамках закону. Для них немає закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Для них немає п'ятсот шістдесятої цієї постанови, хоча вона для них писалася. Нема. Вони діють всупереч закону. Ну, оскільки вони діють всупереч закону, ну як тоді боротися, скажіть, будь ласка. Давайте боротися законним методом. Поки що є судова влада, поки що є такий інструмент, треба намагатися їм користуватися. А пряма вказівка. Закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію відкриваємо, да? Ну, я вам ще на екранчик виведу на всяк випадок. І нас з вами цікавить пункт другий частини четвертої цього закону. І дивіться, як тут цікаво написано. Загальна мобілізація, тобто мова йде про загальну мобілізацію, глобальну, проводиться одночасно на всій території України, і тепер саме головне, дивіться, і стосується. Тобто, кого стосується загальна мобілізація? Ловите? Дивіться, кого ж вона стосується? Читаємо. Національної економіки, стосується національної економіки, органів державної влади. Загальна мобілізація стосується інші державні органи, державні. Загальна мобілізація стосується органів місцевого, органів місцевого самоврядування. Збройні сили України, також, бачите, мобілізація стосується Збройних сил України. Інших військових формувань, сил цивільного захисту, підприємств, установ і організацій. Крапка. А де громадяни України? Чи стосується загальна мобілізація громадян України? Ні. Тут не написано. Тобто, якщо громадяни України виписують штраф за те, що він порушив цей закон, він каже: вибачте, мене ж загальна мобілізація не стосується, то як я мог порушити цей закон, якщо мене не стосується загальна мобілізація? Чому я маю сплачувати штраф? Ось що ви будете прописувати в позовних заявах на скасування цього штрафу. Чому громадянин України має читати якусь там двадцять другу або двадцять третю статтю цього закону, коли є ось четверта стаття? І тут чітко написано все, будь ласка, чи, чи чим ця стаття не така, як інша стаття цього самого закону? Така сама стаття. Тобто, шановні громадяни України, нас з вами загальна мобілізація станом на сьогодні не стосується. Знаєте, що саме страшне? Я ось на днях спілкувався з представником Оболонського Т Ц К. І він мені каже: Ігор, нам дають команду, якщо ми не приведемо там двадцять військовозобов'язаних насильницьким методом, будь-яким чином, тоді нас відправлять воювати.
Тому ми і вимушені приводити цих військовозобов'язаних в обхід закону. Нам все одно той закон, що з ними буде потім, скасують вони штрафи, не скасують. Наше завдання привести в Т Ц К, щоб він там В Л К пройшов будь-яким чином і все. При тому, коли вони викрадають людину, ці ТЦКшники, вони кажуть: ні, ми не викрадаємо. Людина каже: так я не затриманий, можу вийти? Ні. Поки В Л К не пройдеш, тебе ніхто не випустить. Викликаєш поліцію, а поліція відмовляється приймати заяву. Розумієте? Тобто бандитизм на державному рівні. Бандитизм, проплачений в мирний час нами з вами. Розумієте, в чому взагалі цинізм всього цього?